Привіт! Перед вами Airsoft репліка від Specna Arms, лінійка Prime, модель SA-PH22. Комплектується двома механічними магазинами на 125 кульок, шомполом для чистки внутрішнього стволика, додатковою пружиною M90 та M135, карткою програматором Gate, перехідником Tamiya DINS, лодером для заряджання магазинів. Фірмові наліпки, інструкція користувача. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Це повністю металева штурмова гвинтівка з преміальної лінійки Prime, створена для досвідчених гравців. Зовні репліка виготовлена з алюмінію та сталі. Ствольна коробка, зовнішній ствол, цівка типу M-LOK, направляюча приклада, гвинти та штифти – все з металу. Це забезпечує високу жорсткість і реалістичну вагу – понад 3 кг. Цівка має інтегровану верхню планку Пікатіні та бічні слоти M-LOK для встановлення тактичного обладнання. Приклад телескопічний типу Heavy Hopstock, регульований по довжині від 890 мм до 805, що робить її зручною як для CQB, так і для відкритих полігонів. З великим внутрішнім простором для акумулятора. Доступ до батареї здійснюється через задню кришку приклада, що дозволяє швидко замінити живлення. Роз'єм живлення DINS, що забезпечує стабільне з'єднання з літій-полімерними акумуляторами. Усередині встановлений гірбокс Æther другої версії, розроблений для високих навантажень. Він оснащений сталевими шестернями, поршнем з повністю сталевими зубами, алюмінієвим циліндром, головою поршня з підшипником, напрямною пружини з підшипником, а також алюмінієвою головою циліндра. Контактна група, мікроперемикач, що забезпечує чіткий спуск. Встановлений MOSFET HAL ETU, який захищає електроніку та оптимізує роботу з літій-полімерними акумуляторами. Hop-up роторний TDC Magnus з гумкою Helium, Flat Bucking. Забезпечує стабільну купченість і точність. Внутрішній ствол, нержавіюча сталь, діаметр 6,02 мм, довжина 363 мм, що гарантує високу точність на середніх і дальніх дистанціях. Початкова швидкість вильоту кульок становить 137 метрів на секунду на кульках 0,20 грами, що робить репліку придатною для відкритих полігонів. Купченість у 5-6 см на дистанції 20 метрів. Завдяки прецизійному стволику 6,02 мм і хопапу Magnus. Ефективна дальність до 60 метрів. З упевненим попаданням у торс. Швидкострільність близько 850-900 пострілів за хвилину. На акумуляторі 11,1 вольт. MOSFET HAL ETU забезпечують чіткий спуск, захист електроніки та стабільну роботу навіть при інтенсивному навантаженні. Це платформа для серйозної гри. Це топова репліка з преміальною начинкою, металевим корпусом і точним хопапом.
Вона створена для тих, хто цінує потужність, надійність і готовність до гри без компромісів. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!